Слава Богу! Слава Богу! Я знаю, шукає той спокій. І ми спокій, дійсно, як співали, знайдемо тільки там, Ісуса Христа. Він приніс спокій на землю, Він приніс мир, приніс благословення. Слава нашому Богу! Щоб тако ми вникнули і знали, скільки сьогодні люди платять, ради би заплатити за те, щоб в душі був спокій, щоб сон був, щоб здоров'я було. Ну, а саме основне, хто розуміє, що таке спасіння, щоб спасіння мати. У нас в селі, де я проживаю, один чоловік, його мама була віруюча, тато був віруючий. В дитинстві його брали на зібрання. Але так, помаленьку, помаленьку дійшов до Києва, там високим чином працює. І для того, щоб заглушити голос совісті, він не раз перераховує на сільську раду величезні кошти, каже, там десь дорогу зробіть до собрання, чи там до молитвеного дому, до, до церкви православної. На церкву православну перераховує багато грошей на ремонт. Ну, бо ж треба ж заплатити. Треба ж заплатити. І час від часу проходить, і він, коли зустрінеться, і каже, ну, а всередині порожньо, всередині порожньо. Але ми з вами сьогодні щасливі в тому, що Ісус Христос сьогодні живе не в рукотворному храмі, а живе сьогодні в людському серці. Що Він сьогодні живе всередині храма Твого, слава Ісусу Христу. Що Він є сьогодні присутній. І, дорогі брати, дорогі сестри, одне із важливих сьогодні питань, щоб сьогодні всередині храма Твого чутно було, що Він живе. Як має чуть, правда? І час від часу Бог ставить нас в такі умови, щоб було чутно, що Він живе з нами. Читаємо Слово Боже, яке записано Євангелист Лука, двадцять перший розділ. Будемо читати три віршики з тридцять четвертого. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувалися обжерливістю, п'янством, життєйськими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано, бо він, немов сітка, захопить усіх, що живуть по всій землі. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтись уникнути того всього, що має бути і стати перед Сином Людським. Алілуя! Слава Богу нашому! Брати, дорогі сестри, є ключове розв'язання проблеми нашої. Для того всього є ключ – це молитва. Молитва. Коли молитва живе всередині, чутно, що вона є в сім'ї. Коли живе в сім'ї, чутно, що є в хаті, правда? І коли такі люди, які наповнені молитвою, приходять в Дом Божий, то чутно, що і там перебуває служіння Святого Духа.
І в сьогоднішній день саме ми одні з таких, які Бог покликав для того, щоб чутно було, що є Господь з нами. Алілуя, слава Богу. Можна написати на машині, на футболці, де захочеш, що з нами Бог. Але ви знаєте, я пригадую, коли в Київ приїхав Рейнхард Бонке на початку дев'яностих, і я сидів там, людей завіз автобусом, сидів на величезному, величезному стадіоні, на лавочці сидів, люди наповнювали зал після такого, знаєте, того совєтського занавісу, коли вже прийшла свобода, потепліло, маса людей, тисячі людей з'їхалися для того, щоб послухати проповідь. І сиділи так трошки гарячо, гаряче було, старша жіночка сиділа так, чимсь трошки на себе так повівала, махала, щоб затінок собі зробити, по, трошки, знаєте, вітерку подогнати. І якраз йшов старший ще один чоловік теж. І ми так сиділи, ще з одним братом наблюдали, а вона так, їй тяжко було, голова боліла, трошки так простягнула ноги вперед, йому заважала пройти. Він там за ті ноги і вдарив, і крику наробив, що ти тут розсілася, одна ти така тут у цьому залі, чи що? І раптом заїжджає машина, відкривається вікно, і Рейнхард Бонке піднімає руку, вікно кричить: «Халилуя!» І цей, який там сварився і по ногах і бив, як скочив, як закричав, як замолився на інших мовах. І так всі, знаєте, голову повтягували, отсунулись, думають, оце то да, держись, оце то святість, правда? Оце то видно, що з ним Бог. А, буквально дві хвилини назад видно було, хто ми були, правда? Буквально вчора і ввечері було видно, хто ми були. Коли ми сьогодні прийшли в Дом Божий, і ми сьогодні молилися, ми молимося, ми так, пастор нас бачить, що ми є. Ну все, все нормально, все хорошо. Но знає він, знає все він, за мене і за тебе. Знає все він. І через те час від часу він нас ставить в такі умови, бо він хоче нас крепше знати, або щоб ми сильніше його впізнали. І Слово Боже каже, так пильнуйте повсякчасно, щоб вам удостоїтись, уподобитися тим, які втечуть від того, що йде на всю землю. Не втечеш, не тут, не там нас, ніде не втечеш. Але є одна дорога для того, щоб сховатися. Через молитву з'єднатися з Духом Святим. І коли є покровительство Духа Святого, коли є Боже крило, яке тебе закриває, то там сховаєшся. Алілуя! І Бог на сьогодні хоче, щоб ми добровільно, з доброї волі, ми зустрілися сьогодні з Ним, щоб не чекати того моменту, коли вже нас так притисне, коли вже дихати не дає і щось болить. Але час від часу, як я сказав, Бог сьогодні нам показує, хто ми, і є дорога для того всього, щоб втікти будучого гніву, який йде на землю, то це молитва, наповнена Духом Святим, це єднання з небом. шістнадцять років назад ми очікували народження дитинки. Я маю сім'ю більше десяти дітей, а то була п'ята дитина, яку ми чекали.
Тато живий був, мама, тато був пастор церкви. Я в церкві працював з молодим поколінням на ту пору. Їздили, посіщали церкви, хорошо получалося, люди молилися, каялися, подвізалися всі разом за віру євангельську. Навчений з дитячих років служить Богу, хрещений Святим Духом з дитячих років, і здавалось, ну так все відшліфовано, гарно йшло. І в сім'ї скрізь. Але коли, я пригадую, народилася в нас донечка, я приїхав через декілька днів, кожен день відвідував дружину, але через днів три-чотири, мабуть, то четвертий день, я приїхав до лікарні в роддом, вийшов лікар-єврей, завідуючий роддомом, і каже, ну, така обстановка склалась, я не хотів, каже, вам вчора говорити, ми так наблюдали день, другий день, але сьогодні, каже, хочу вас попередити, що в тяжкому стані ваша донечка. А що, кажу, сталося? Ну, сьогодні, каже, всіх лікарів скликали, обстежили, склали документи, історію, описали хвороби, дзвонили в обласний центр, в роддом обласний, і там радилися з, з хорошими спеціалістами, і вони сказали, що такі діти не виживають, попередьте батьків, а завтра до нас, каже, на консультацію привезіть в область. А я що сталося, кажу, каже, що очі ховаються під лоб, судороги сині є, не їсть. І ми, каже, так обстежили, подивилися, що там велика тім'я на голові. Це признак пухлини, каже. Я кажу, буквально пару днів, то щось ви попутали, може, не моя дитина. Я вийшов від нього, пішов під віконце, постукав, щоб до дружини взнати, чи правда. Вона лежала в палаті, і коли вона побачила, що я стукаю в вікно, вона нічого мені не сказала, закрила своє лице, гірко заплакала і відвернулася в другу сторону. Я зрозумів, що це все правда, і вона зрозуміла, що я вже це все знаю. Я походив в одну сторону, в другу, мені здавалось, передо мною, ну, не стало твердої опори, ніби земля захиталась. Я поїхав той день додому до батьків, заїхав на подвір'я, мами було, мабуть, біля п'ятдесяти внуків, десь були вже правнуки. Я знав, що в неї хороша пам'ять, вона добре ввечері всіх по іменах з татом дітей, внуків возносять до Господа. І я тільки до них приїхав, і мене зустріли, і тато каже, як назвете дівчинку, вже щось там нове придумали. Але ховаючи сльози, я опустив своє лице і кажу, як буде кого називати, то будемо тату називати. Я розказав, що сказав лікар, що сказали, що відвезуть ще в обласний центр, обласний роддом. Піднявся плач на подвір'ї, мама залилась сльозами, пішла в хату. І тато став і каже, сину, а ми будемо молитися Богу. Ти був малий, то теж лікарі казали, що вже там нема чим рятувати, температура сильна була. Але, каже, Дух Святий сказав зовсім по-другому. Браття, сестри, я дякую Бога за Духа Святого. То є наша мати, яка за нас заступається. Я дякую за злиття Божої благодаті і за силу Господню. І він каже, сину, послухай, що скаже Господь. Ми будемо вдома з мамою, каже, молитися. Того вечора я ще з братом сіли в машину, поїхали Їхали, направлялися до Кравчука на молитву, виїхали на трасу, я не знав, як то буде воно, та дорога їхатися, але руль мій був постійно мокрий від сльозей. Я, витираючи руля від сліз, просив: Боже, сохрани від аварії, щоб доїхати благополучно. І я пригадую, коли я приїхав під хату, побачив, що там були люди на молитві, я дождався своєї черги, зайшов в дім, великий годинник на стіні, я глянув, десята година вечора. І незадовго, нічого не об'ясняючи, ми впали на коліна. Серце моє тремтіло, але мій слух направлявся, що скаже Дух Святий, що скаже Господь. І під час тієї молитви Господь піднімає, веде до мене, він ложить руку на плічко і каже: так, каже Господь, сину мій, ввечері водворався плач, а на ранок буде радість. Алілуя нашому Богу. Коли я почув ці слова, знаєте, затремтіло моє серце. Да, думаю, ти не знаєш, чим я приїхав, але то Господь. І коли ми піднялись з колін, він підійшов до мене і каже: я бачив видіння. Ти тримаєш на руках маленьке немовлятко, дитятко, і так, каже, дивишся з жалем на голівку. Але біля тебе став муж у білій одежі. Його одежі сіяли, а в руках в нього білий пластир, немов бінт, каже. І він взяв, отак положив на голову для того дитятки, і то, каже, пластир обмотав. Стало дитятко, все стало біле, каже, оббінтоване. І я з радістю вийшов з того дому. Мені хотілося крила, щоб скоріше їхати побачити, що зробив Господь. Я приїхав додому, пізня ніч. Я впав на коліна дякувати Бога, і я відчув, коли сила відійшла від мене, і фізично, і духовно. Я спершу подумав, я натомився, багато інформації маю. Я приїхав пізно, мені треба відпочити. Але сон далеко втікав від моїх очей. Я відчував сильну боротьбу. Хтось, здається, кричав: де твій Бог, побач, що буде з дитятком. Я вставав, включав світло, я виходив, дивився, нікого ніде нема. Я знов лягав, і я зрозумів, що з ким йде боротьба, що ще не закінчилась вона. І я впав на коліна в холодному потові, я піднімав свої руки в молитві до Господа, я старався прислухати ніжного, прислухатися ніжного голосу Духа Святого, який говорив декілька годин назад: сину мій, увечері плач, а на ранок буде радість. І ця боротьба продовжувалася, та ніч така довга, без, здається, що не буде кінця. Я думаю, що тут з вас хтось переживав таке, може, не один раз і не один. Браття, сестри, є такі, знаєте, що втомишся, де, здається, хочеться відпочити, а вже сонечко зайшло, вставай до роботи. А то немає, немає і немає темрява, і темрява. Але коли прийшов той день, коли прийшов той день, розвиднялося, сонечко засіяло віконце, я зібрав речі необхідні і поїхав до лікарні. Дорогою ще такі, знаєте, два голоски преслідувало голоси. Один казав, їдь до області, другий казав, їдь в роддом, де жінка лежить. Але я направився до дружини. Коли я приїхав і зайшов в коридор, Не так, як сьогодні, що можна бути в родзалі, на родах. На ту пору, знаєте старше, про що я кажу, записочку передаси, тобі назад передадуть, скажуть, що купить і що принести. І думаю, мені треба медсестру, щоб знати про стан здоров'я жінки, про стан, про здоров'я нашої донечки. І я тільки зайшов в коридор лікарні і побачив дивовижну картину, коли по коридорі йшла жінка, зібравши всі сили, вона побачила через віконце, що під'їхала машина і вийшла на коридор, щоб зустрітися зі мною. Вона рукою притримувалася за стіну, а другою рукою витирала сльози, які капотіли з її очей. Кожен шаг заставляв мене подумати, кожен шаг, з яким вона підходила до мене, збільшував удари мого серця, і я багато дещо за декілька секунд передумав: Господи, ти вчора казав, Господи, де воно? Але вона підійшла і запитала, каже, вчора в десять вечора, скажи, де ти був і що ти робив? Серце моє затремтіло. Я почав розказувати, коли ми були на молитві, що звістив Дух Святий, яке видіння передав Господь через брата для мене, як для нашої сім'ї, що положений пластир на голову нашій донечці. Вона почула ці слова і стала плакати, і каже, вчора ввечері, у десять вечора вже тишина в роддомі була. Усі заснули дітки, всі, хто там був, з тих, хто родив. Лікарі пішли, каже, в свій кабінет, тишина, світло на коридорі чуть-чуть тільки, каже, так пробивало у куточку. У нас, каже, чотирьох, каже, лежало в палаті чотири жінки. І я, каже, не спала. Мій взор піднімався до неба. Двері трошки, каже, прочинені були в палату, я відчула шаги ніжні по коридору, хтось направляється. Я зразу, каже, подумала, це точно слідкують за мною. Зараз принесуть якусь вістку за нашу донечку. Я, каже, глянула раз в двері, я глянула, каже, другий раз в двері. Але я нікого не побачила. Але, дивлячись в стелю, я відчула, хтось біля мене зупинився, каже. Хотіла глянути і чую, каже, на мою голову положена невидима рука. Я нічого не могла зрозуміти, і помимо моєї волі, моїх, каже, дві руки піднялось до неба. І там, каже, на постелі я наповнилась Духом Святим, і з моїх уст поллялась пісня на інших мовах. Я стала, каже, голосно молитися на інших мовах. Всі повключали світло, хто де спав, проснувся, збіглись лікарі. І, каже, мої руки опускають, а вони до неба підняти. Пробуючи добре, пульс б'ється, пробуючи, нема температури. Питання задають, а я всім, каже, на інших мовах. Я молюсь, каже, лежу і не знаю, що робиться. Коли вона це все розповіла, з моїх очей покапотіли сльози. І кажу, Господи, роз'ясни, що то значить. І в той момент із одного кабінету виходить молодий лікар. Я зрозумів, це той, який приїхав швидкою забирати нашу донечку. Він несе документи і гукає По фамілії, кажу, да, це ми. Він прийшов, радісно привітався і каже, ви не плачте, ви щаслива сім'я. А ви то звідки, кажу, знаєте? Отут, каже, написали історію, нам сказали забрати на обстеження, але сьогодні, каже, ми приїхали годину наші ваші лікарі, слідкували за вашою донечкою, ми нічого не знайшли, вона є повністю здорова. Алілуя нашому Богу, бо Бог наш живий, Ава Отче. І є момент сподобиться і збіжать всіх будущих бедствій. Алілуя нашому Богу. І це є молитва. Христос сказав, пильнуйте і моліться на всякий час. І коли він це все сказав, я бачу, жінка впала мені на груди, стала крепко плакати. Побігла в палату, де лежала дитинка, прибігла, каже, да, вона зовсім іначе. Лице її, каже, помінялось. Алілуя нашому Богові. Є ключовий момент, є ключова молитва, яка небо відкриває, Ава Отче, хвала вічному Богу. І каже лікар, сьогодні додому направляєтесь, їдете додому. А та завідуюча роддомом, яка на той е, зміну, яка на той день була, попередила медсестру з села, що не здумайте додому, а направляйте, каже, на обстеження в область, як там би батьки що не захотіли, але вона не знала, який приказ дали із, з обласної лікарні. І коли ми, я взяв медсестру, поїхали, забрали дитятко, їдемо додому, і вона каже, як вона з сусіднього села і віруюча, каже, я поїду з вами. Я хочу, каже, з вами поїхати, подякувати Богу. І пригадую, коли ми впали на коліна, стали дякувати Богу, а жінка взяла дитятко і так дивлюсь, перекручує в одну, другу сторону, повертає і щось шукає. Я запитав, що ти там шукаєш? Каже, ти не бачив, що з неї було, але вже, каже, нічого нема, вже все нормально. А ця медсестра, яка стояла, залялась сльозами, підняла свої руки і каже, Бог є живий. Алілуя. Брате, дорогі сестро, наш Бог є живий. Він не мертвий Бог, слава йому. Він сьогодні є на цьому місці. Він торопить твоє серце. Може, в твоєму храмі молитви не стало, може, там не відбувається служення для Святого Духа і не чує небо, коли ти наповнявся або наповнялась Святим Духом, то сьогодні не чекай удару в спину, а сьогодні перед Святим Небом, перед Святим Богом скажи: Господи, я хочу бути наповнений і наповнена силою Святого Духа. Може, у твоєму домі діти непослушні, може, донька і син пішли з твоєї хати, але для того всього, щоб сьогодні гармонія сім'ї розцвіла, щоб сьогодні гармонія церкви наповнилась Духом Святим, то тобі сьогодні треба з'єднатися на цьому місці з небом. Тобі треба прикликати Ісуса Христа. Учитель тут, алілуя. Учитель тут, і Він тебе кличе, Ава Отче. І одна сестра до другої прийшла, і ми знаємо ту історію, Марфа з Марією, коли Йосип був мертвий, і каже, учитель тут, він тебе кличе, він тебе хоче сьогодні побачити, брате дорогий. Знай, він тебе бачив під смоковницею, він тебе бачив вчора ввечері третього дня, але сьогодні він хоче, щоб очі твої побачили спасіння Ізраїля, щоб сьогодні очі твої побачили спасіння для твоєї сім'ї, для твоєї дому, щоб сьогодні очі твої побачили очі Ісуса Христа, Вони наповнені любов'ю, вони наповнені силою. І він сказав, для того всього, щоб уникнуть і сподобатися тим людям, які уникнуть усієї біди, яка йде на землю, пильнуйте і моліться. Я хочу вже молитися. Я хочу сьогодні з вами шукати лиця Господнього. Як приятно, коли сходить благодать, то наша мати, то наша кормільниця, як сходить сила Божа. І ми були от з братами на собранні. І коли побачили, Бог похрестив Духом Святим більш п'ятдесят чоловік. Я стояв, плакав, коли побачив, коли прийшли їх поздоровлять, а молитви зупинить не можна. Вже брат каже, хватить, будемо йти додому, а вони не зупиняються, бо зійшла благодать Господня. І я пригадав один випадок, то було в Шепетовці, Хмельницькій області, коли ми приїхали на молитву, і Господь багато похрестив молоді Святим Духом. Ми не знали, що то проходить, поздоровилися всі сіли, але стояв круг молодих хлопчиків, таких мов років дванадцять, вони так руки склали, кольцо таке зробили і стали крепко ридати і молитися. І всередині знаходився один хлопець, його звати Андрій. І я підійшов, запитав: Віталій, скажи, що сталося? А він став плакати, каже, не можу, зараз, каже, об'ясню. Кажу, що сталося, що вони не можуть розійтись? І каже, це однолітки. А той хлопчик, каже, круглий сирота. І він каже, без мами і без тата. Ми його забрали, ми його, каже, приютили. А сьогодні, каже, Господь сказав, що він має братиків і сестричків. Сьогодні Дух Святий засвідчив, каже, для нього. І вони, каже, всі обняли і моляться, бо вони з'єдналися Духом Святим. Браття, сестри, запам'ятайте, не Бог, не його служба Духа Святого нікого не розділяє, а тільки з'єднує і з'єднує з небом. І якщо сьогодні ти розлучений з небом, пошукай, чи гармонія благодаті є в твоїй душі, чи є сьогодні молитва, чи ти давно, як сьогодні брат нагадував, вже очі твої плакали, то сьогодні Дух Святий стукає до тебе. Я не буду далі проповідувати, але я хочу, хай для нас сьогодні проповідує Дух Святий.